А найбільш екологічно свідомим штатом Америки вважається Каліфорнія. Місцеві мешканці завжди одним із перших в країні випробовують екологічно сприятливі новинки в усіх аспектах життя. Саме тут спробували заперечити мораль відомої казки про трьох поросят і довести, що будинок із соломи не такий вже й програшний варіант. У Каліфорнії стають все більш популярними будівлі з використанням солом'яних снопів, на обігрів яких витрачається менше енергії, а сама технологія будівництва є екологічно чистою. Втім, хоча від вовка такий будинок і захистить, у тих, хто хоче придбати солом'яні хати, часто виникають проблеми з отриманням позички у банку, пояснює Андрій Годованець.
Ось ці солом'яні хати будуються у місті Себастопол, штат Каліфорнія. Архітектор Дейвід Еркін, який спеціалізується на екологічному плануванні та дизайні, пояснює, що каркас дому заповнюється снопами соломи, яка служить чудовою ізоляцією.
So these are 14-inch I-joists, typically used as part of the roof framing.
Такі балки зазвичай використовуються при спорудженні стріхи. Ми їх ставимо вертикально і заповнюємо соломою.
Here we're using them as vertical members and then filling in with the bales in between.
Друзі та колеги зібралися попрацювати разом над спорудженням солом'яної хатини.
Bale raising is much like a traditional barn raising that they might have had with the Amish or other traditions where you gather together family and friends, parts of the community.
Ми наслідуємо традицію, коли родина, друзі, громада збираються допомагати у будівництві.
Будівництво з застосуванням соломи походить з північного заходу США. Уперше метод почав застосовуватися у 19 сторіччі в штаті Небраска, де ґрунт надто піщаний, щоб витримати інші будівлі.
The water supply for the toilet and the toilet drain. But some clever individual saw these big fuzzy bricks and said, oh, we can be building houses and construction.
Хтось мудрий побачив ці снопи і подумав: о, це можна використовувати в будівництві.
Хоча солома може видатися поганим матеріалом для будівництва, насправді вона є стійкою і ефективною ізоляцією, водночас вона є екологічно чистою. Хати мають дерев'яний каркас, заповнений снопами соломи та покриті гіпсом, цементом чи глиною. Девід наголошує, що такі хати вогнестійкі та можуть витримати землетрус. Утім, дуже важливо тримати снопи сухими та захищати їх від гризунів. Отже, водопровідна система у таких будинках розміщується назовні, щоб запобігти намоканню. Ванна кімната робиться водостійкою. Південні стіни хати мають великі вікна, щоб пропускати сонячне світло і тепло, яке тримається дуже довго, завдяки стінам, заповненим соломою.
Well, we wanted to do something that would be sustainable and using less energy and being more self-contained, have that possibility.
Ми шукали, щоб будівля була стійкою та потребувала менше електроенергії. Навіть не знаю, коли я вперше почула про такі споруди, але якось побачила фотографію і зрозуміла, що вона мені подобається через товщину стін і можливість мати великі вікна.
And I had heard about straw bale construction. I don't even know where I first heard about it, but I'd seen pictures of it and I thought it was.
Всі ці деталі мені сподобались.
Як пояснює Дейвід Еркін, солом'яна хата мусить мати три основні компоненти: широку основу, яка відділяє снопи від бетонного фундаменту, широку стріху, щоб захищати стіни від дощу, і водостійке покриття. Подібні будівлі стають дедалі популярнішими у Каліфорнії, і їхні стандарти починають врегульовуватися. Даг Ебрайт, будівельний підрядник, наголошує, що завдяки солом'яним хатам зменшується потреба у матеріалах з дерева.
The need for wood, so much wood, which knowing the industry, there's a tremendous amount of waste in this business, and it also utilizes a material that is a waste, that is, it's a spent product that would normally be burned.
Це зменшує потребу у деревині, а в нашій індустрії цей матеріал використовується не дуже ефективно. Також у хід йдуть такі відходи, як солома, які за інших обставин просто спалюються.
Солом'яні хати, однак, коштують на 5-10% дорожче від звичайних, і знайти банк, який погодився би надати позичку, досить важко. Утім, банківський посередник Майкл Логан підказує, як це все-таки можна зробити.
The key with, I guess, finding the right lender is being able to ask the right questions and define the structure that you're buying.
Ключовим в отриманні банківської позики є правильний опис типу споруди. Треба казати «целюлозна споруда», а не хата із солом'яних снопів.
And in the case of straw bale homes, that structure is defined as a cellulose home as opposed to a straw bale home.
Треба вміти подивитись на все з перспективи банкіра.
Очікується, що після кількох років різкого спаду будівництво у США знову почне набирати темпи, тож і попит на солом'яні хати також, ймовірно, зростатиме. Андрій Годованець, Голос Америки.